Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і навіть поширювати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, навіщо московити придумали так звану Київську Русь. Це ж не просто так. Так, Київська Русь. Це здається, нібито нам, що це на нашу користь. І їм зараз навіть здається декому, ті, які не здатні, ну, мислити глибоко, навіщо це все було придумано в свій час. Вона ж вся історія, що Московії, що України, тими ж самими московитами андрофагами, абсолютно пробріхана. Там немає слова правди. Всі ці художники, всі ці письменники, всі ці історики, там Карамзіни і всі останні, вони працювали на замовлення за великі гроші. Їм казали: оце отак треба написати, оце так, оце так, оце так, оце так. Так. Ну, так само, як і, ну, наприклад, же ж той Гоголь, який спочатку написав Тарас Бульба <clears throat> один екземпляр, а потім йому вказали на деякі недопрацьовки, і він допрацював. Так, і там вигуки «Земля русская» і все таке інше. Ну так, як треба, в лапках для дурних. Так от, навіщо ця вся виникла Київська Русь? А для того, так, щоб сказати, що Русь же ж була і московська. Так. Оце, ну, все просто, наскільки все це просто, і разом з тим через це незрозуміло не тільки широким народним масам, але <clears throat> і історикам, які цим займаються. Так, Київська Русь. Це підкреслюється, що раз є Київська, то є ще якась інша, якої то в природі ніколи не існувало. Ну, московити андрофаги, класичні угрофіни. Ну, я вам пояснюю на пальцях назви ж то, чиї назви, тих і земля. Ну, якщо у нас назва Житомир, Рівне, Луцьк, Київ, Харків, Вінниця, Львів, Ужгород, <clears throat> то це все зрозуміло, що це означає. Це слов'янські всі назви. А що означає Москва, Калуга, Кострома, Сосьва, Вологда, Тула, Вятка, Всі ці закінчення на А. Так, тому що це назви угрофінські. Так, все просто, наскільки тупо просто, що дивуєшся, як це люди не розуміють, і як донині в світі навіть, це ж, ну, здається, там якісь дослідники, якийсь Гарвардський університет із центрами, Єль і все останнє, не розуміють елементарних речей, що тут не можуть жити слов'яни. Так. Абсолютно просто. Раз назва Москва, так, раз назва Вологда, як назва Кострома, Калуга і все таке інше, то це назви того народу, який там живе, нині живе. Так. Хоча мова в нього ж то змінилася, і прикладів ми то таких знаємо безліч. Наприклад, єгиптяни нині не говорять мовою єгиптян давніх, а говорять мовою арабською. Але це не араби, а єгиптяни. Так. Мова в них така, а генетика зовсім інша, та й ментальність, характер їхній інший. Так ось, є Русь, яка? Київська, Галицька, Волинська, Чернігівська, Переяславська. Так, оце Русь. Так, вся ця територія, всі ці князівства – це Русь. І ця могутня держава заклала основи Європи. Це теж треба Європі нагадувати. Ну чому ми про це не говоримо? Путін приїхав у свій час у Париж і одразу почав говорити про те, що там Анна Руська – це наша королева, це наші, ми заклали основи вашої династії. Так, на нашому Євангелії всі ваші королі, нині президенти, в тому числі Макрон, присягають на нашому Євангелії. На їхньому? У угрофінів, московитів, андрофагів, людожерів, людоїдів присягають? Ні. Вони присягають на Київському Євангелії, на Руському Євангелії, на українському Євангелії. Так, французи.
І, напевно ж, треба говорити скрізь і всім. Перше, коли ми зустрічаємося, нагадувати, наприклад, тим же самим датчанам, що їхній король, який там два королі були з назвою Великий Стор, так, це Вольдемар І Стор, він онук київського князя Мстислава, руського князя, не угрофінського. Так, бо московити приїдуть в Данію і скажуть, що це їхній князь. Так. А ми ж знаємо, що Європі то цивілізацію заклали ми, і цього не треба боятися. Чому ми цього боїмося? Чому ми боїмося нагадати, що Анна Київська, донька Ярослава Мудрого, привезла бібліотеку туди, а її чоловік був неписьменний, її син навіть був неписьменний. Це ж так, це просто історичний факт незаперечний. Брехня те, що він андрофаг, <laughs> так, московити приїжджають і обов'язково говорять, так ми ж заклали основи цих королівських династій від Польщі до Данії, від Візантії до Норвегії. Так, Марія Київська, сестра Ярослава Мудрого, королева Польщі, 1011-1017 роки. Сестра, тому що ми чомусь тільки говоримо про те, що Ярослав Мудрий – це тесть всієї Європи. І всі його доньки видані за королівських роди Європи. А ми в нього ще ж були і онучки, і племінниці, в нього були і сестри. Чому ми про це нічого не говоримо? Я сказав вам, що Марія Київська, сестра Ярослава Мудрого, королева Польщі, а Вишневецький князь наш український, воєвода Руський, так, він же ж був королем Польщі. Про це теж треба нагадувати полякам час від часу, щоб вони не дуже там гонорилися. Так. Треба нагадувати, тому що це історичний факт. Так.
Ну, я говорив уже про королеву Франції Анну Ярославну, королева Норвегії й Данії Єлизавета Ярославна. Так, і пізніше був Вольдемар, і до того ще була королева Норвегії і Данії Єлизавета Ярославна, королева Угорщини Анастасія Ярославна. Хто там Орбан? Та він ніхто. Вискочка, як кажуть. <laughs> Невідомо хто. А в нас була королева Угорщини, заклала основу цієї королівської династії. Королева Шотландії Маргарита, онука уже Ярослава. Так. Бабуся славетного Річарда Левове Серце. Ще одна донька Ярослава Агата вийшла заміж за англійського короля Едуарда Вигнанця. Так. Це в Києві, не в Москві, не в Новгороді, ніде більше знайшли понад саркофаги понад 100 князів. Хто про це знає? Це в школі викладають у нас. Аго, Міністерство освіти, нібито України, в школі про це викладає, це просто факт. У нас тисячі нащадків князівських королівських родів в Україні, які про це не знають. Якби вони знали, то вони б голосували правильно.